Ви знаєте, характер успішного контрнаступу чи то поступового просування Збройних сил України спостерігається не тільки на Харківщині, але й відповідно на тимчасово окупованих територіях Донецької області і Херсонської. Донецької області наразі можна говорити про те, що прорвана російська оборона в декількох місцях і фактично взяти в оперативне оточення місто Лиман. В самому місті заблоковані підрозділи так званого бойового армійського резерву страни, це загони Барс-13, Барс-16, так званий кубанський зведений загін і, головне, окремі частини російських спецпризначенців, що значно поповнить обмінний фонд. Можемо говорити вже як про сталий факт взяття під вогневий контроль всіх локацій окупаційної армії навколо Лимана. Тобто використовується тактика поступового видавлювання російських окупантів з міста Лиман, щоб унеможливити чисельні жертви серед цивільного населення і, відповідно, руйнацію житлової інфраструктури. Крім того, ми можемо говорити про успішний характер просування Збройних сил України на окремих ділянках і на території тимчасово окупованих Луганської області. Мовиться про взяття під контроль стратегічного населеного пункту Білогорівка, який відкриває шлях фактично на агломерацію великих промислових міст Луганської області, це Лисичанськ, Сєвєродонецьк і Рубіжне. Крім того, ми можемо говорити і про розширення плацдарму безпосередньо в Харківській області. Захоплена ключова логістична складова російської окупаційної армії – це залізничний вузол Куп'янськ-Вузловий. Саме через цей логістичний центр здійснювалося постачання паливно-мастильними матеріалами, БК, озброєнням і, відповідно, важкою бронетехнікою російських контингентів, які розташовані на територіях окупованих районів Донецьких, Луганських і, відповідно, Харківських областей. Якщо говорити, то наразі розширений плацдарм до Тавільжанки і від Куп'янська до Петропавлівки. Тобто можемо говорити про те, що річка Оскол, яка, на думку російських окупантів, мала би стати природньою перешкодою, жодним чином не зупинила Збройні сили України. Наразі вже про як сталий факт ми говоримо про звільнення населених пунктів Яцьківка, Рубці і Лозове і, відповідно, подальше просування в напрямку до Карпівки. Це те, що стосується Сходу України. На півдні є так само поступове просування Збройних сил України в напрямку, відповідно, Чкалова і Берислава. Крім того, варто говорити про те, що Збройні сили України фактично заблокували в Херсонській області декілька угрупувань російських окупантів.
Перше, це вздовж адмінкордонів Дніпропетровської області. Мовиться про так зване Криворізьке угрупування, яке нависало над промисловими районами Дніпропетровської області, і відповідно локалізована загроза подальшого просування окупантів в напрямку Миколаєва і Одеси. З позитиву в Херсонській області ми можемо говорити про те, що так само Збройними силами України контролюються основні локації окупантів. Це автомобільні, залізничні мости і відповідна спроба окупантів навести <clears throat> паромні і понтонні переправи. Крім того, варто говорити про те, що на території Херсонської області знищено центри управління іранськими безпілотниками, які останніми днями масово використовуються російськими окупантами, в першу чергу для нанесення ударів по житлових районах українських міст. Тобто, незважаючи, скажімо так, на поширену в ЗМІ інформацію про те, що наступ Збройних сил України уповільнився, як ми бачимо, ця інформація як мінімум не відповідає дійсності. Більше того, наостанок я хотів би зауважити, що на найбільш проблемній ділянці фронту, а мовиться про Донецький напрямок, Збройним силам України вдалося стабілізувати ситуацію поблизу міста Бахмут, Бахмутське і відповідно локалізувати подальше просування окупантів в напрямку декількох населених пунктів. Йдеться про 7 можливих напрямків наступу окупаційних військ.
Пане Дмитре, також наскільки от активно поповнюється ворожа армія за рахунок мобілізованих і яку вони несуть для нас загрозу?
Ну, давайте говорити про те, що згідно інформації української розвідки наразі мобілізовано до 100 тисяч особового складу. Наскільки несуть загрозу? Ну, ми бачили з вами світлини чисельні, так званого ополчення Севастополя, де в основному літні люди, які, ну, віком від 45, скажімо так.
Угу.
Які загрози? Ну, перші мобілізовані, які би мали прибути в Луганську область, мовиться про ешелон з мобілізованими з території Російської Федерації, він потрапив під вогневе ураження Збройних сил України, був знищений повністю. Тобто, мовиться про те, що незважаючи на примусовий характер так званої часткової мобілізації, загроза активізації військового протистояння, так званим мобілізованим варто ще доїхати до лінії фронту. Справа в тім, що засоби ураження, які є на озброєнні Збройних сил України, вдвічі по своїм тактико-технічним характеристикам перевищують російські або радянські аналоги, які є на озброєнні окупантів. Це в першу чергу РСЗВ «Хаймерс», «Марс-2» і, відповідно, вже знаменитий німецький САУ ПЗH-2000, дальність ураження 85 кілометрів. Щоб наші телеглядачі розуміли, російські аналоги з дальністю ураження максимум 40-45 кілометрів. Тому це дає переваги Збройним силам України Мінімізувати можливість розгортання додаткових оперативних і тактичних резервів окупантів за рахунок мобілізованих.
Також США фактично дозволили використовувати всю зброю по території Росії, окрім «Хаймарс». Про це ж розповіла посол України в США Оксана Маркарова. І от тим паче, якщо от Росія після злочинного невизнаного приєднання от тимчасово окупованих територій України, от після такого кроку, яка буде різниця між тим, чи бити по складах боєкомплекту, наприклад, на окупованій Херсонщині, або ж то бити по військовим об'єктам у Білгороді, або у тому ж самому Курську, який неподалік від українського кордону?
Жодної різниці немає, тим більше давайте знов-таки заспокоїмо телеглядачів. Наразі мовиться про те, що Путін підписав укази про визнання незалежності Херсонської Запорізької області.
Так.
Тобто не про яке приєднання наразі поки мови не йдеться. Себто, знов-таки, це свідчить про те, що російський диктатор залишає за собою так зване поле для дипломатичних люфтів. Себто не полишає спроб посадити Україну за стіл перемовин, але на російських умовах. Що стосується вашого питання щодо нанесення вогневого ураження. Ну, ми вже говорили про те, що дальність ураження «Хаймерсів» 85 кілометрів. В той час, як на озброєнні України є оперативно-тактичні комплекси «Точка У» з дальністю ураження до 150 кілометрів, тобто вдвічі більше. Тому, погодьтеся, не мовиться про заборону використання, власне, цих УТРК по території Російської Федерації. От вам відповідь.
Це все, що треба було нам почути і нашим глядачам. От це те, що їх має і заспокоїти в першу чергу, що у нас є чим захищатися і є навіть чим бити по їх території. Я вам дуже дякую за таку широку відповідь на наші запитання. Дякую за розмову. Дмитро Снєгирьов був з нами на зв'язку, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо за розмову.